Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хто зо мною не збирає, каже Господь, той розсипає. Хто не зо мною, той проти мене. Як я можу бути, Господи, постійно з Тобою? Як я можу з Тобою збирати, Боже? Ти на небі, я на землі. І Господь Бог каже учням, коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає десь там. І потім приходить і знаходить свій дім заметеним. Він називає нашу душу, місце, де він собі знайшов, своїм домом. І каже, бачить, що дім прибраний і чистий, і де кличе ще сім інших духів. Що то значить? Як він може знов туди прийти? Сповідь – це є той порядок, який ми наводимо всередині своєї душі. Прибираємо свій дім. Але він прибраний чистий, але порожній. Коли ми прибрали свій дім, ми маємо туди запросити Ісуса. Бо коли там не буде Ісуса Христа, то там приходить той дух, якого ти вигнав, але він приходить, знаходить дім твій заметений, прибраний і кличе ще сімох інших духів. Бо там порожньо всередині, нема Бога. Чисто прибрано, але нема нікого. Та як у будинку. В домі ти все прибрав, все поскладав, помив підлогу, все, купив нову мебель, все склав, а живеш на вулиці, у літній кухні, а в хаті порожньо. Йдіть до хати, жийте в хаті. А коли прибираєте свою душу в чистоті, кличте туди Бога. Бо як закличете Бога в серце своє, у свою душу, у свій прибраний дім, бо ми є храм Духа Святого, каже Господь. Наше тіло то є храм Духа Святого. І коли ми прибрали той храм, запросили туди Бога, туди вже ніякий диявол не прийде, бо не може. Він навіть близько не може приступити до тебе, якщо в тобі живе Христос. Як говорить апостол Павло, вже не жию я, живе у мені Христос.
Бо іншої основи, каже апостол Павло, в іншому місці не, мож, не можна поставити, крім поставленої, перше послання до Коринтян, третя глава. Іншої основи не можна поставити, крім поставленої, і ця основа Ісус Христос. І хто на цій основі будує, чи з золота, чи з срібла, чи з каменя, чи з дерева, чи з соломи, його діло стане явним, бо воно випробовується неначе у вогні. Основа, на якій я будую себе, основа, на якій я будую свою, свою, свою душу. Я прибрав своє місце, свою душу і кличу туди Бога. Господи, Ти мій Спаситель. Господи, Ти сказав, що я є храм Духа Святого. Прийди і замешкай у мені. Будь зі мною, Боже, Твоя сила, Твоє благословення нехай буде постійно наповнює мене, щоб ніяке зло до мене не приблизилося. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!